Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами майстер-класом на ось таких міні-авокадо. Зв'язала я їх для своєї колекції міні-брелочків. Вони в мене виходять невеличкого розміру. Заміряю. Десь приблизно 5,5 см, 5 см, в залежності від того, яку оберете пряжу і яке у вас в'язання більш слабке, або ви затягуєте сильніше петлі. Ось такі малюки. Пропоную їх зв'язати разом зі мною, бо в мене авокадо дуже популярні. Я їх розробила зі схеми ось такого авокадо. У мене популярна ось така варіація авокадо пухнаста. Він у мене тут 10 см. Це моя велика серія брелоків. Вони в мене дуже популярні, тому вирішила зробити ще міні-авокадо. Ось такі малюки по розміру виходять. Ось, тож пропоную їх зв'язати разом зі мною. Нам знадобиться пряжа трьох кольорів. Це ось такий світло-жовтий для м'якоті авокадо. Я буду використовувати Himalaya Everyday. Тут 250 метрів на 100 грам. Пряжі знадобиться дуже мало. Зовсім трішечки коричневого. Буду використовувати ось такий темно-коричневий. Що це за марка, я вже не пам'ятаю, але вони приблизно однакові по товщині нитки, тому візьму її, мені вона підходить. І зелений. У мене ось такий трав'янисто-зелений, яскравий. Він трішечки товщий, ніж жовтий, тому я буду коригувати, але розповім все детальніше при схемі. Також нам знадобиться зовсім трішечки чорного для того, щоб вишити нашому авокадо посмішку. Можна вишити такою коричневою, наприклад, якщо у вас немає чорної. Це в мене Янар джинс шматочок. Можна використовувати для вишивки DMC, муліне, все, що є під рукою. Звісно, нам знадобиться гачок, який ми будемо в'язати. Я буду це робити 2,5 мм. Ви підбираєте той, який підходить під вашу пряжу. Оченята я буду використовувати клейові 6 мм, бо це в мене найменші. Можливо, потрібно було б і поменше тут, але вже які в мене є найменші, ті й використовую. Мені здається, виглядає непогано. Можете взяти якісь поменше, якщо у вас є. Голочка з великим вушком і розподільна нитка. Я буду використовувати як маркер ряду, ви можете взяти пластиковий, якщо їм користуєтесь, та ножиці.
Ну і, звісно, куди ж без наповнювача для нашої іграшки. Його знадобиться зовсім-зовсім мало. Якщо будете робити з авокадо брелок, то, звісно, ще знадобиться кріплення, яке ви використовуєте. У мене зараз ось такі. Із матеріалів це все, тож приступимо до в'язання. Починаємо в'язання коричневою пряжею. Робимо кільце амігурумі, затягуємо. І перший рядок у нас буде 6 стовпчиків без накиду у кільце. Перший, другий. На відео вона так здається, наче такою темною, а насправді такий просто темно-коричневий. 3, 4, 5 і 6. 2, 4, 6. 6 петель. Затягуємо кільце. Добре затягую, щоб не було тут отвору. Це в нас перший ряд. Ставимо розподільну нитку або маркер ряду. У другому ряді будемо в'язати один стовпчик, прибавка, і в нас вийде 9 стовпчиків у рядку. Так, стовпчик, прибавка, це два стовпчики в одну петлю, знову стовпчик і знову прибавка. І останній стовпчик і прибавка. Останній стовпчик не дов'язуємо, бо будемо змінювати пряжу на жовту. Я змінюю пряжу, просто додаю її на вузлик. Ось тут. Ось так. І останній стовпчик закриваємо жовтим кольором.
Це наш другий ряд, тут 9 стовпчиків у ряду. Коричневу пряжу можна відрізати, вона нам більше не знадобиться. Як бачите, її потрібно зовсім трошечки. Можна використовувати якісь залишки після інших робіт, які були зроблені до цього. Або якщо не вистачає на якусь велику іграшку, тут вони доречні, тут її зовсім трошечки треба. І можна отримати гарну іграшку. У наступному ряді пров'язуємо 2 стовпчики прибавка і отримаємо 12 стовпчиків у рядку. Це наш третій ряд. 1, 2 і робимо прибавку. Продовжуємо так до кінця ряду. Третій ряд у нас готовий. Перекидаємо маркер. Наступний ряд, четвертий. Будемо робити з вами стовпчик прибавка та отримаємо в кінці ряду 18 стовпчиків. Робимо стовпчик, прибавка. Продовжуємо так до кінця ряду. Ось така деталь у нас виходить у кінці четвертого ряду. Перекидаємо маркер, пров'язуємо 2 стовпчики. Далі будемо вив'язувати тіло авокадо, тому робимо повітряну петлю і перекидаємо в'язання. Робимо з вами 4 стовпчики. 1, 2, 3 і 4. Робимо повітряну петлю. Це у нас такий п'ятий ряд, 4 стовпчики. Знову перевертаємо в'язання і робимо 4 стовпчики. Це шостий ряд. 1, 2, 3 і 4.
Знову робимо повітряну петлю, перевертаємо в'язання, робимо з вами сьомий ряд. У нас тут дві убавки. Щось я не те схватила. Так, ось наші 4 петлі. Я роблю за передні стінки. Одна убавка і друга убавка. І знову повітряна петля. Перевертаємо в'язання. За рахунок того, що я роблю за передні петлі, в мене тут не лишається петельок на моїй лицевій стороні. І в нас лишається восьмий ряд. Це в нас обв'язка по всьому авокадо. У нас має вийти 24 петлі. 14 петель ось тут по кругу і 10 ось тут. Ось тут 2 і по 4 ось цих бокових стінок. Пров'язуємо 1, так, за обидві стіночки, 2. Ось тут по боковині ми робимо 4 петлі. Одна, друга, третя і четверта. В мене немає послідовності, в яку саме петлю я роблю. Дивіться так, щоб не утворювалось дірочок, і петлі розташовувалися приблизно на одній відстані. Далі пров'язуємо 14 петель по кругу.
І знову тут робимо 4 петлі. Одна, друга, третя, і десь ось тут зроблю четверту. Ось так. І роблю з'єднувальний стовпчик у найпершу петлю в'язці. Ось так. Ось такий авокадик в мене вийшов. Він трішечки стерчить, наче кісточка. Трішечки стерчить. Все, жовту ниточку можна відрізати, вона нам більше не знадобиться. Якщо у вас зелена пряжа підходящого розміру під жовту, робимо так само в другу половинку повністю зелену. В мене зелений трішечки товще, тому я буду робити трішечки по-іншому. Я зроблю ось тут по центру менше рядів, зроблю наші стандартні 6, потім 2 по прибавкам буде 12, і стовпчик прибавка 18. Я приберу один ряд, бо в мене пряжа більше товста. Тому якщо у вас на руках є пряжа, яка трішечки не підходящого по метражу розміру, можна підкоригувати під брелок її, як це роблю я. І повернусь до вас вже, коли вив'яжу повністю до цього етапу зелений. Отже, я зробила свою другу половинку. Як бачите, в мене тут рядів чуть менше, тут в мене йде 6 у кільце, потім 6 прибавок, 12 в ряду, третій ряд, стовпчик, прибавка, і потім вив'язала, як і попередній раз, ось тут в жовтому, ось цей язичок. Якщо у вас пряжа зелена такого ж метражу, як жовта, робіть таку саму детальку. У мене трішечки товще, тому я трошечки змінила Але остаточна кількість петель у мене співпадає з моєї передньої частини 24 петлі. Далі ми прикладаємо одну деталь до іншої, ось таким чином, і пров'язуємо за обидві деталі. Так, це мені треба за ось цю петельку. Так, ось так. Це в мене було дві на початку. Ось петлі йдуть по обідку. 2, 3, 4 і 5. Ось так. Подивіться, щоб все рівненько у вас зійшлося. Якщо потрібно, можете приколоти булавками. Так. І пров'язуємо за обидві деталі. У цьому ряді ми будемо вив'язувати з вами рученьки та ніженьки. Якщо у вас штифтові оченята, не забудьте поставити штифтові. На цьому етапі можна ще поставити і буде зручно їх поставити. Якщо клеєві, то це вже на готову деталь. Пров'язуємо одна петля, друга, третя, четверта. Де саме будуть розташовуватись ручки та ніжки, ви можете коригувати самостійно. Я орієнтуюсь по ось цій деталі, де в мене поєднується коло з моїм язичком, десь на ось цьому рівні я роблю свої ручки. Тобто я пров'язую 5 петельок. Ви можете коригувати за своїм смаком. Я їх завжди розташовую, зараз покажу на готовій, ось тут на стику, щоб увесь язичок був для того, щоб вив'язати, вишити мордочку, приклеїти оченята. Їх можна приклеїти і вишити по-різному, вище, нижче, але орієнтуюсь на ось цю деталь, на ось цю полосочку, де ми почали перший ряд вив'язувати по 4 стовпчики. Це в нас був п'ятий ряд. Ось на цю полосочку я і орієнтуюсь. Ви можете їх розташувати вище, нижче, можете взагалі робити без ручок і без мордочки, буде просто авокадо зробити тільки обв'язку 24 стовпчики. Це вже на ваш розсуд.
Ось, я пров'язала 5 стовпчиків і буду тут вв'язувати свої ручки. Роблю 5 повітряних петель, а може 4. Це вже залежить від того, які ручки ви хочете. Зараз покажу. Ось на цьому 4 петлі, а ось на цьому трішечки більше, бачите, вони трішечки різного розміру. 4-5 петель. Я роблю десь так. Ну, давайте зробимо тут на 4. 1, 2, 3, 4. Давайте на 4 зробимо. Добре. Тоді пров'язуємо 3 стовпчики. Якщо робите на 5 петельок, ручка буде трішечки довша, і треба буде пров'язати 4 стовпчики без накиду по ланцюжку. Це також ви можете коригувати під себе. Можна зробити ручки трішки коротшими, а ножки, наприклад, трішечки довшими. Так, і продовжуємо далі в'язати. Ось ця петелька. 1, 3, 4. Так, дивлюся, де б я хотіла розташувати свої ніжки. Я думаю, десь ось тут. Пров'яжу ще одну петлю. Ви також орієнтуйтесь на свій смак. Це в мене буде 1, 2, 3, 4, 5. 5 петельок між ручкою і ніжкою. І так само, як ручка, пров'язую 4 повітряні петлі і 3 стовпчики по ланцюжку. 1, 2 і 3. В'яжу далі дві деталі з'єднуючи. Так, дивлюся на лице.
Так, це вже лишнє. Напевно, зроблю ось тут ніжку. Ось так, щоб вони були симетричні, дивіться. Так, десь тут 4 петлі. В мене ви коригуєте під себе. 1, 2, 3, 4. Так само вив'язую ніжку. 4 повітряні петлі і 3 по ланцюжку. І третій стовпчик без накиду. Ховаємо всі хвостики в детальку. І далі пров'язую, ну, напевно, так само, як і з цієї сторони. У мене тут було раз, два, три, 4, 5 петельок. І тут я пров'язала 5 петельок. Раз, два, три, 4, 5. І вийшла на ту саму точку. Ось тут також роблю свою ручку. 2, 3, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики по ланцюжку. 2, так, 3 стовпчики. І пров'язую до кінця. Так, у нас тут залишився невеликий отвір, тому саме час набити нашу іграшку. Так, наповнюємо іграшку холофайбером або синтепоном, синтепухом, хто чим, хто як його називає. Наповнила пузико. Тут в мене ще є трішечки місця, але я вже додам в самому кінці, коли буде одна петелька, бо воно все одно тут не буде триматись. Завжди ось таке маленьке авокадо я набиваю вже після того, як вив'язала всі ручки та ніжки, бо на плоскому орієнтуватися простіше. Так, і пров'язую останні петлі, що в мене тут лишилися. 2, 3. Якщо у нас все симетрично, тут має бути 5 петельок. Воно в нас так і виходить. Так, у мене тут маленький отвір. Додаю ще трішки наповнювач. Ось, додала трішки наповнювача. Люблю, коли іграшки такі добре набиті, пружні. Вони тоді себе добре почувають при пранні і не збивається так наповнювач в одну якусь купу, а вся іграшка залишається пустою, тому наповнювача я не жалію. Буває таке, щоб він був такий пухкенький. Ось, і у нас тут лишається одна петля, пров'язуємо її. Одна тут, одна тут, а це наш з'єднувальний стовпчик. Так, роблю тут десь з'єднувальний стовпчик і прячу хвостик у іграшку. І цей жовтий також можна спрятати в іграшку, він у нас зафіксований. Ниточку я сховала. Залишилося оформлення. Беру чорну ниточку, голюю десь орієнтовно ось тут. Ви можете зробити більш широку посмішку або меншу, це вже по вашому бажанню. Я роблю десь ось таку, напевно. Зараз подивлюся, чи влаштовує мене ось така посмішка. Ну, ось така мене цілком влаштовує. Ось таку галочку. Так, можна підтягнути. Ось так. Ось це. Ось така галочка мене цілком влаштовує. Ось. Тут в кінці просто зав'язую і ховаю їх також в іграшку.
Ось таким чином. Все, мені лишилося приклеїти оченята і прикріпити карабінчик або кільце. Повернусь до вас, як приклею оченята. Ось я приклеїла оченята за кадром, і ось такий маленький авокадо у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, майстер-клас був зрозумілим. І такий авокадо займе почесне місце серед ваших улюблених міні-брелочків. Ось такі малюки, такі гарнюні. Ось така посмішка мені подобається більше, ніж така. Не знаю. А вам яка подобається більше? Маленька чи велика? Сподіваюсь, у вас вийшов такий авокадо. Буду вдячна за ваші відгуки, коментарі, за ваші лайки. Дякую, що підписуєтесь на мене. І до нових зустрічей у відео.